У вас погіршився настрій або, можливо, занадто багато стресів. Дуже важливо вчасно звертатися за допомогою при ментальних розладах. Проте не професіоналу, а звичайній людині важко зорієнтуватися, де саме та межа, коли треба консультуватися зі спеціалістом. У випадку депресії у нагоді може стати тест американського психотерапевта Аарона Бека. Щирі відповіді на запропоноване ним опитування покажуть, чи потрібна вам допомога лікаря, чи є у вас депресивний розлад. Питання складається з 4 тверджень, кожне з яких оцінюється балами від 0 до 3. Ваше завдання – вибрати те, що близьке саме вам. Сума цих балів за всі відповіді і є показником наявності чи відсутності депресії. Ви можете зупиняти відео, якщо не встигаєте відповісти. Отже, приготуйте аркуш паперу та ручку та розпочнемо. Бажаю вам успіху!
Підрахуйте суму балів, свій результат ви можете бачити на екрані. У тому випадку, коли бали підтверджують наявність помірної та важкої депресії, необхідно звернутися до психолога або психіатра. При легкій депресії можна спробувати самостійно покращити власне самопочуття, змінюючи свій спосіб життя. Якщо ваш результат норма, то вас можна привітати. Підписуйтесь на мій канал, щоб знати більше. Дякую за увагу!